Заключення. Будь-які відносини, будь-які налаштування відносин з іншими людьми мають починатися з себе. Тобто я хочу відновити, або я хочу зцілити відносини там, з чоловіком, з дитиною, з мамою, з сестрою, з братом, з татом. І починаю е, довбати <laughs> не ту людину, яку я, з якою хочу, а себе. І не довбати, а любити. Я починаю дивитися в себе, відносини починаю з себе. І потім автоматично налаштування відбуваються і на інших людей. Тобто, якщо в мене з собою гарні відносини, тоді я можу починати відновлювати відносини з іншими, і якщо вони також їх хочуть.